Премудрість.
Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, чувайте, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться, нехай усе у вас діється в любові. Благаю вас, брати, ви знаєте родину Стефана, що вона первісток Ахаї, і що вони посвятили себе на службу святим. Отже, щоб ви також були услужливі таким людям і кожному, хто трудиться та працює з ними. Я тішуся приходом Стефана, Фортуната і Ахаїка. Вони вашу відсутність заступили, бо заспокоїли мій дух і ваш. Шануйте, отже, таких. Вітають вас церкви азійські, вітають вас у Господі сердечно Акила і Прискила, з їхньою домашньою церквою. Всі брати вас вітають. Вітайте один одного святим цілунком. Привіт моєю рукою Павловою. Як хто не любить Господа, анатема на нього, Мараната. Благодать Господа Ісуса з вами, любов моя з усіма вами у Христі Ісусі.